Друзі, всім привіт! Хороші новини з Польщі для українців. Work and Tech Ukraine – нова безкоштовна програма для українських біженців з розвитку I T навичок у Польщі. Друзі, українці, які пройдуть відбір, отримують безкоштовний доступ до одного з двох курсів. Перший називається «Цифровий маркетинг та електронна комерція», наступний називається I T-підтримка. Кожен з них складається з п'яти модулів, дозволяє отримати кваліфікацію, необхідну для початку кар'єри в I T. Окрім е, курсів, учасники візьмуть участь у заняттях, які допоможуть е, дізнатися про свій потенціал. Також е, звертається увага на резюме та як підготуватися до співбесіди з роботодавцем. Заявки, друзі, на участь у програмі можуть подавати повнолітні громадяни України, які проживають в Польщі та є безробітними або їхня робота перебуває під загрозою через війну. Пріоритет надаватиметься жінкам, але чоловіки також можуть брати участь у програмі. Щоб подати заявку, друзі, заповніть анкету в опису під цим.